Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Пам'яті Ігоря Сіпченка на честь начальника Дубосарської міліції пройшла воєнізована естафета. В РКЛ потрібна кров, чекають на донорів. Першість з настільного тенісу учасники корекційні школи. На годину назад Pridnestrovie переходить на зимовий час. Оплата за проїзд картою. Безготівковий розрахунок вже працює в маршрутках і частково в тролейбусах. Незабаром весь електротранспорт працюватиме за системою АСОП. Карту потрібно буде прикладати до валідатора. Повна сума з неї не спишеться, якщо до карти прив'язана пільга. Система просто зарахує поїздку.
Все, спасибо.
Я оплачиваю проезд картой.
Я оплачую проїзд картою. Мої батьки до неї пільгу прив'язали. Я з собою довідку ношу ще про всяк випадок.
Есть еще карта.
Є ще й карта, але показую посвідчення і те, й інше про всяк випадок. Карта, бо може бути маршруткою, треба буде користуватися.
Я студентка, и у меня
Я оплачую картою, я студентка, у мене знижка 50%. Коли не було валідаторів, відкривала студентський квиток, давала 2 рублі. Зараз, коли іде оплата, там відразу пільги закріплені. А якщо попросять показати, студентський теж зі мною.
Вот льготный тариф.
Ось пільговий тариф, студент написано. Це означає, що у них студентський квиток і прив'язана карта.
Після оплати пільговою карткою кондуктор може перевірити, чи є в пасажира пільга, тому при собі завжди треба мати документ – учнівський, студентський квиток або пенсійне посвідчення.
Почему мы проверяем своим валидатором?
Чому ми перевіряємо? Тому що батько або мати може взяти картку школяра і їздити. Або, як у мене вчора був випадок, чоловік не виглядає на пенсійний вік, приклав картку, 100% пільга. Я його питаю, чия карта? Він каже, бабусина. Вибачився і сплатив.
Хорошо.
Мы должны понимать, какое количество.
Ми повинні розуміти, яка кількість пільговиків реально проїжджає і користується електротранспортом. Потрібно зрозуміти, яку кількість ми перевозимо і порівняти з тими дотаціями, які виділяються на підтримку підприємств. Інакше їх не можна ніяк виділити з основного потоку пасажирів.
Якщо стипендія або пенсія приходить на банківську картку, пільга активується автоматично. До нової або передплаченої картки її потрібно прив'язати. Студенти і школярі можуть зробити це в навчальних закладах, а пенсіонери, багатодітні та інваліди – в центрах соцстрахування.
Горинич для шкіл у Рашкові та Катеринівці встановили твердопаливні котли. Нове обладнання забезпечить стабільним теплом школи і дитячі садки. Всього в Кам'янському районі поставлять 4 таких котли.
Село Катеринівка до школи привезли Горинича. Це котел на твердому паливі, виробництво заводу «Електромаш». Топити можна вугіллям і дровами. Обладнання встановили в будівлі старої котельні. Котел віддає 90% тепла, майже без втрат.
Мощность котла, который устанавливается.
Потужність цього котла 300 кВт. Її цілком достатньо для опалення Катеринівської школи та дитячого садка. Дрова і вугілля у нас є, заготовлені. Ці котли встановлюють для економії газу, щоб блакитного палива вистачало для промисловості.
У Катеринівській школі два корпуси. Тут навчаються менше 100 дітей. Дитячий сад окремо. На установку котла чекали. Тепер опалення не залежить від поставок газу.
Газовые котельные — это очень хорошо, но
Газова котельня – це дуже добре, але з цим твердопаливним котлом, мені здається, буде комфортніше нам, ніж ходити одягненими на заняття в разі відсутності газу. Все для того, щоб діти взимку не страждали. Все-таки дистанційне навчання, воно складне, не у всіх вдома є комп'ютери.
Перехід на твердопаливні котли почався в Кам'янці взимку цього року. Школа номер 2 стала першою, де встановили Горинича. Під час газової кризи вона єдина навчалася в очному форматі. А цього року тут розпочали опалювальний сезон раніше, ніж у республіці. Котел працює автономно, температуру регулюють вручну. В класах комфортна температура.
Даже в течение вот этого маленького
Навіть протягом цього маленького періоду, буквально 2 тижні ми топимо, температура була різною, і ми її регулюємо. Тобто бувало таке, що топили з ночі і до обіду, а бувало, що тільки до 10 ранку. Потім опалення вимикали, цього було достатньо.
Котел на твердому паливі є і в сьомому дитячому садку Кам'янки. Гориничі встановлять також у школах села Хрустова та Кузьмин.
У відділенні переливання крові Республіканської клінічної лікарні запаси на межі. Особливо бракує першої та четвертої негативних груп. Кров потрібна для лікарень під час операцій, пологів, допомоги онкохворим та людям із травмами.
Відділення переливання крові. У приймальному залі люди у кріслах. Вони – донори. Запасів у банку наразі замало, ситуація критична, особливо для груп негативного резус-фактору.
У нас за последние 3-4 недели сложилась стойкая тенденция к тому, что очень много доноров, очень много пациентов с отрицательными группами крови.
У нас протягом останніх 3-4 тижнів склалася стійка тенденція до того, що дуже багато пацієнтів з негативними групами крові, і за якийсь період часу у нас вичерпалися усі запаси, крові не вистачає.
И за какой-то период времени у нас иссякли все запасы.
Це Оксана із Дністровська. Сьогодні приїхала до лікмістечка здавати кров.
Займається донорством вже не перший рік, наразі це її 36-та здача.
Стараюсь помогать людям.
Намагаюся допомагати людям.
Каждая сдача – это кому-то помощь.
Кожне здавання – це комусь допомога. Я вважаю, що від мене щось також залежить.
Как бы я считаю, что где-то от меня что-то тоже зависит.
Ще 4 рази буду почесним донором. Але мені це не важливо.
У меня уже 36 раз сдач было, то есть я
Головне, мені просто самій подобається ця процедура допомагати людям.
Здати кров можуть люди старші за 18 і з вагою не менше 50 кілограмів, ті, хто не хворіє і не має хронічних захворювань.
За 2 дня перестать употреблять насыщенную жирную пищу, которая может исказить показатели крови, дать жир в плазму, то есть хилиоз вызвать.
За 2 дні перестати вживати насичену жирну їжу, яка може спотворити показники крові, дати жир у плазму, уникати вживання молочних продуктів, яєць, горіхів, насіння.
Ну, такую кровь нельзя переливать, поэтому нужно обязательно.
За годину до процедури не можна палити, за 48 годин жодного алкоголю. Обов'язково потрібно поснідати і з собою взяти паспорт.
Осінній етап зариблення триває. Його проводять фахівці Мінсільгоспу. За 3 дні у Дністер і Дубосарське водосховище випустили 4,5 тонни коропа, карася, білого і строкатого товстолобика, а також білого амура. Напередодні цього літок випустили у заплаву Ягорлика.
Республіканський заповідник Ягорлик. Напередодні у його заплаву випустили 1,5 тони цьоголіток. Це підрощена молодь білого і строкатого товстолобика, а також білого амура.
За 3 дня мы выпустили.
За 3 дні ми випустили в Дністер близько 4,5 тонн рибопосадкового матеріалу. Перше зариблення було в районі села Паркани. Далі був випуск у Дубосарське водосховище в Рибницькому районі і ось в Дубосарському районі.
Зариблення проводять у два етапи – навесні і восени. Всього цьогоріч у Дністер і великі водойми країни випустять понад 25 тонн молодої риби.
У нас две вариации.
У нас два напрямки – це зариблення нерестовими видами риб – короп, карась, якими ми поповнюємо популяції в наших водоймах, і проведення біологічної меліорації – це випуск риб рослиноїдних. Білий строкатий товстолобики і білий амур у водоймі поводяться як біологічні меліоратори. Ми пригнічуємо розростання водної рослинності.
Для заводи это очень эффективно.
Для заплави це дуже ефективно. На Дністрі складніше знайти для цього місце. У нас багато факторів, коли риба гине. По-перше, під час паводку у нас нерегулярне скидання води. Риба віднерестилася біля берега і тут починається скидання. Закрили шлюзи, вода впала, все загинуло.
Роботи зариблення проводить Мінсільгосп. Все коштом Республіканського екологічного фонду. Рибу постачають селянські та фермерські господарства Придністров'я.
Цієї неділі спатимемо на годину довше. Pridnestrovie переходить на зимовий час. У ніч із суботи на неділю переводимо стрілки на годину назад. Лікарі кажуть, багато хто це відчує. Важко перенесуть гіпертоніки. У нашому сюжеті поради, які допоможуть полегшити період адаптації.
На годину назад цими вихідними Придністров'я, як і ще понад 70 країн світу, перейде на зимовий час. Фахівці кажуть, перші 2 тижні будуть важкими. Організм адаптуватиметься до нового часу.
Изменение режима сна.
Зміни режиму сну, освітлення порушують циркадні ритми, які регулюють тиск та частоту серцевих скорочень. На практиці ми бачимо почастішання візитів до лікаря, почастішання виникнення серцевих нападів, гіпертонічних кризів, інфарктів та інсультів.
Найважче доводиться гіпертонікам. Їхня адаптація до зимового часу проходить складніше.
Есть такой период.
Є такий період, що починаю почуватися погано, поки не увійду в колію.
Фахівці кажуть, до переведення стрілок потрібно готуватися заздалегідь. Ось рекомендації, які допоможуть адаптуватися швидше.
Нужно сохранять.
Слід зберігати 8 правил здорового серця: висипатися, здорове харчування, відмова від паління, достатня фізична активність, контроль артеріального тиску, глюкози, холестерину в крові та контроль ваги.
Через переведення стрілок на годиннику ми можемо відчувати підвищену втому, бути більш дратівливими і менш сконцентрованими. Організму не вистачає сонячних променів, тому фахівці рекомендують більше гуляти на свіжому повітрі. На зимовий час переходять у Молдові та в Україні, а в Росії – ні. Різниця з Москвою у нас буде в 1 годину.
Сьогодні на березі Гоянського водосховища відбулася традиційна воєнізована естафета пам'яті першого начальника Дубосарського районного відділу внутрішніх справ Ігоря Сіпченка. У змаганнях взяло участь 13 команд.
Гоянська затока. Сьогодні тут зібралися співробітники МВС з усіх районів республіки. Змагалися в силі і витривалості. Це традиційна естафета пам'яті першого начальника Дубосарського РВВС Ігоря Сіпченка. Він стояв біля витоків створення міліції у Дубосарах. Загинув при виконанні в результаті провокації 2 березня 92 року.
Каждый год мы
Щороку ми згадуємо його, говоримо йому і тим, хто пішов за ним, що ми можемо убезпечити нашу республіку, наших громадян, боротися зі злочинністю. Для цього у нас є все найголовніше, у нас є сила духу, волі, ми готові зробити все від нас залежне для того, щоб виконати свій обов'язок. Я бажаю всім командам, звичайно ж, перемоги, успіхів на кожному етапі. Знаю, що буде дуже складно.
Воєнізована естафета – це 6 етапів. Заплив на весловому човні, біг пересіченою місцевістю, смуга перешкод, розбирання та складання магазину автомата, стрільба з пневматичної гвинтівки, перенесення потерпілого, канатна дорога. Все на час.
В принципе, этапы непростые.
В принципі, етапи непрості не тільки для нашої команди, але й для всіх. Але це сприяє змагальному духу. Не просто, але фізична підготовка у нас на високому рівні. Це складно, але тим не менше ми готові на більше, на більш складні етапи, на більш складні змагання.
Выступаю не первый год.
Виступаю не перший рік, траса знайома, все нормально, погода хороша, можна бігти, сподіваємося на перемогу.
Переможців та призерів змагань нагородили кубками, грамотами та медалями.
До спортивних новин. У Тирасполі пройшла першість Придністров'я з настільного тенісу. Учасники – учні корекційних шкіл. Це заключний цього року турнір. Подробиці далі.
Тирасполь – республіканський спортивний реабілітаційно-відновлювальний центр. За звання найсильніших боролися 5 команд з Тирасполя, Бендер, Глиного, Попенок і Паркан. У кожній по 3 гравці. Всього в змаганнях взяли участь близько 20 спортсменів.
Сложного ничего нет, просто нужно стараться.
Складного нічого немає, просто потрібно старатися і долати перешкоди. Дуже хочеться хороших результатів, не підвести команду і тренера, а для себе просто, щоб пишатися тим, що я сьогодні виграла і потрібно йти далі, вигравати ще.
Грали за круговою системою, кожен з кожним. Матчі до двох перемог. Змагання проходять щороку. Це фінальний турнір у спортивному сезоні для корекційних шкіл.
Надо начинать.
Треба починати зі шкіл, тому що в школах у нас є тренери і викладачі, вони займаються цим видом спорту. Ось буквально з 20 по 25 листопада у Швеції буде чемпіонат Європи. І наша Світлана Русу заявлена, запрошена на участь. Діма Лавров.
Переможці отримали дипломи та кубки. Призи неперехідні. Залишаються у команд як нагадування про досягнення.
Я начала играть с друзьями. Мне понравилось, и
Я почала грати з друзями, мені сподобалося, і в школі мені сказали, що я добре граю, і мене взяли на змагання.
Мне предложили друзья играть.
Мені запропонували друзі грати, сподобалося, добре почав грати, і мене в шкільну команду взяли. Ми, наприклад, тренуємося у школі, у нас теж є настільний теніс, і на перерві ми йдемо грати.
За підсумками змагань кубок забрали школярі з Глиного. Срібло їде в Паркани, бронза у Попенської школи. Попереду в учнів корекційних шкіл волейбольний турнір.
Народні пісні, костюми та інструменти. У дитячій музичній школі імені Чайковського пройшов концерт. Його присвятили року придністровського народу. Учні виступили російською, українською, молдавською, болгарською та гагаузькою мовами. У клубі «Ветеран» теж виступили, виконували хорові пісні. Так відзначили свій 50-й день народження. Подробиці далі.
Анастасія, учениця музичної школи імені Чайковського, співає гагаузькою мовою. Каже, хоче познайомити всіх із культурою та традиціями цього народу. Виступала у національному костюмі, його пошила її бабуся.
Это народный фартук.
Це народний фартух. Вони дуже гарні, тому що там додають завжди ось такі ось бусинки, вишивки. А головний убір – це така пов'язочка з квіткою. Колір народний, блакитний.
У школі мистецтв імені Чайковського лунали пісні російською, українською, молдавською, болгарською та гагаузькою мовами. Усього 15 номерів. Кожен відбивав культуру та традиції народів Придністров'я. А ще розповіли про історію етнічної музики та особливості національних інструментів.
У нас проживает много народов, да, в Приднестровье, и
У нас проживає багато народів у Придністров'ї, і ми говоримо різними мовами, але нас усіх поєднують духовно-моральні цінності, бережне ставлення до історії, до традицій, до збереження традицій.
Виступали й учні школи імені Рахманінова. А так, у столичному клубі «Ветеран» відзначали свій день народження. Влаштували концерт. Клубу виповнилося 50 років. Виступили всі 8 художніх колективів. Загалом у клубі займається близько 120 учасників. Марії Єфімовій 81 рік. Співає в ансамблі «Червона гвоздика» понад 30 років, а вокалом займається зі школи.
Песня – это душа человека. Без души.
Пісня – це душа людини. Як кажуть, хто по життю з піснею крокує, той ніде не пропаде. І ось зі шкільних років я брала участь у нашому шкільному хорі, і одного разу в нас на фестивалі зустрілася з Софією Ротару. Ти бачиш зал, очі людей, ти бачиш, що їм подобається це. І взагалі ми спілкуємося дуже добре, і я із задоволенням ходжу сюди. У мене тут багато друзів.
Хору «Червона гвоздика» скоро теж виповниться 50 років. Свій ювілей відсвяткують 13 листопада. Виконуватимуть свої пісні, інші ансамблі клубу «Ветеран» також виступатимуть зі своїми номерами.
У Дубосарах готуються відзначити День міста. Святкування триватимуть кілька днів. Завтра о 10 ранку на площі Перемоги нагородять кращих дубосарців і вручать перші паспорти юним громадянам країни. На меморіалі військової слави вшанують пам'ять героїв Великої Вітчизняної війни і захисників Придністров'я. Об 11 годині на вулиці Радянській святковий ярмарок.
По Советской жители города.
На Радянській на жителів міста чекають масштабні яскраві заходи. Будуть виставки, фотозони, для дітей аніматори та дитяча програма. Цього року нововведення концертну програму прикрасять Слободзея, Григоріополь і Гагаузія. Приїжджає 40 осіб, тому буде гучно і весело.
Увечері гуляння продовжиться на площі Перемоги. В гості приїде вокально-інструментальний ансамбль з Кишинева «Лакріма». О 21-й годині буде салют і дискотека. А в неділю 26 жовтня в Дубосари привезуть мощі святих Серафима Саровського, Амфілохія і Йова Почаївських, Іони Одеського, Іллі Муромця та інших афонських старців. Богослужіння проведе архієпископ Тираспольський Дубосарський Савва. 27 жовтня хресна хода та святковий молебень на площі Перемоги. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.